І снайпер не попав по мені, <laughs> два рази стріляв, рішив з ППшки мене роз'їбати. А я АФК стояв.
Внимание, зеленый свет, высаживаемся в Warzone.
Сука, як, сука, ультанути. О, блядь. Тіммейти, конечно, такі. Полу. Полулухи. Блядь, головне зі старту в'їбати зо два, зо три тіпа, і тоді вже піде.
Возрождение. Выживайте, чтобы вернуть в бой павших товарищей. Убивайте, чтобы...
Ну, якщо зразу, блядь, не вбиваєш, то все. Пизда. Фу, бля. Ти їбачий. Не те вікно. Візьме той хтось контракт? Ніхуя. Блядь, він в смислі, я тільки що був під землею. Не знайшов його. А, він, блядь, аж на полці.
Ваша задача уничтожить все цели для ликвидации.
Є чел коло мене, походу.
Размещаю мину.
То біля тебе є наш чел.
Чекай. А ні, блядь. Я просто почув, що хтось коло мене. Ну, дивись, якщо чел візьме карточку, зараз буде їхати на скутері.
Та хай їде, бля.
Да, треба буде його закрити. Ну, бля, ну у нас нікого нема, нам треба різко, блядь, пиздец, різко на комплект лутати. Да, у нас вообще галяки, нема нікого. Нам треба бігом, екстра бігом. Лутати комплекти, типу, блядь, в мене два реса. Так, чотири, ще пару копійок не хватає.
Я скинув гроші на магазині.
Ага. Дай, дай ще метку на магаз. Може, додумається. Година зі мною. Я долутую.
Що, ніхто не біжить? До тебе?
Не видно взагалі нікого.
А, вообще ніх... Ні, маю на увазі бабки скинути.
Тут деньги.
Все, давай купляй, малий. У мене два реса, якщо що нагадаю. Я буду зразу ресати.
Посылка с комплектом в пути.
Бля, шкода на бебку, но, но похуй. Сука, а ні, є трохи, заебись. Я на кришу падаю.
Ти що, по тросу полетів?
Є, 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 чел! Тут того, сольник.
Та їбать ти по тросу полетів. Ну ти сам поки що там.
Понял. Підпали. Одного за... А, він сольник, він сольник, він сольник, він сольник, він сольник був.
Ти що, його поганяєш по одному?
Е, Гоу, дві команди файтяться тут того. Я буду тросом підніматись.
Осталось только двадцать пять. Продолжайте так же.
Але мені треба розмін, щоб хтось за мною піднявся тросом. Блять, на мені два реса, конечно.
Не буде розмін.
Ти є, да? Готовий? Все, я піднімаюсь, ти розмінюєш. Я піднявся. Вони під низом будуть виходити.
Нікого нема.
Є, є знизу.
Мы потеряли гада. Контракт отменен.
Є, є коло мене близько.
Посылка с комплектом уже в пути.
Зараз самі підуть.
Та тут тип, алло! Давай настрілюй.
Вставай, вставай.
Ще. Спина, а тут твій.
Хилюсь, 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 хилюсь. Ще, ще буде. Криша, криша! Летунда, криша!
Бля.
Тебе реснути чи тебе піднімуть?
Я вже став.
У мене три реса.
У мене є.
Ну, типу, поняв, що я ресну вас. Коробка з патроном пластинами. Бебка робе. Найс. Чуєш, два типа. Блять, отут того два типа. Треба їх. Ми ж...
Бачу, у нас четверо грає.
Це ж четверка.
Ляки?
Да, да.
О.
Противника не работает, они вас потеряли.
Чуєш, тут сольник?
Вже один тюлень.
Давай, давай, давай сольника, сольника.
Та я вже лечу.
Блять, поки бебка робить. Сука, мені...
Він по тросу улетів.
Пробуй, пробуй, вдруг.
Е, близько, близько, Витунда, тут того.
Бачу, закинув.
В мене! Нок, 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 нок.
Да, бачу.
Доїв. Е, ще світять мене.
Ще один. Двоє там.
На тросі? Все, біжу.
Да. Та не біжи, я в воздусі.
А, з тунеля, з тунеля. Фулка в тунелі.
То я ж дав мет.
Фулка в тунелі. А, поняв. Пушить мене. Цього забрав. Ще в тунелі є, ще в тунелі є. Л-л-л, походу ластовий. Кидаю дим, проходим в тунель. Я біжу до тебе. Метку дасиш. Хорош.
Всього.
Закрили. Е, мене є бабки на бебку, йдем я на мас куплю бебку.
Нема.
Можеш там патрони поповнити. Там дима, я не знаю, з чим ти граєш. Бля, нагадай мені, якщо хтось з нас вмре, в мене є рес, щоб я зразу рес. У мене три реса є. Беру бебку. Даю бебку. Е, так. Пізда, чуєш? Йдем туди, йдем тросом залетимо. Йдем на трос. Всі команди на тій стороні. Да-да, там, о, там ми зараз пофайтимося файно.
Да.
Е, чуєш, отмена? Сюди во. Три тіпа. В тебе скільки грошей? Блядь, в тебе теж хуйня грошей. Є, падай, падай, па... на заправку впав чел, дав метку. Сольник. Він сольник. Хата, хата світить, Ветунда.
Блять, мене снайпер йоб. Та там два снайпера, мені габела.
Бля, я не встиг дим тобі.
Я в хаті всі снайпера.
Я не встиг тобі дим накинути.
Я їбу.
Я тебе ресую, я тебе ресую.
Та ти трошки метки давай тим тюленям.
А хата я ж перед тим, я ж перед тим хату дав метку. В них зони не буде.
Кажу тим типам.
Тут, а тут, а тут, тут.
Обнаружены ящики с припасами. Идите на захват. Распродажа открыта.
Тут, а тут, а двоє.
Кинь дима, чоловік.
Ветунда. В них зони нема, вони самі прийдуть. Просто приймай.
Та мені треба.
На пластини, на, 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 скину.
Наша посылка с комплектом в пути.
Мені треба себе залатати.
Противник больше не следит за вами, вы оторвались.
Е, вони вже тут, в хаті. Десь близько, блядь, нема бебки. Я прожимаю бебку. Нема диму. Зараз дим реснеться, я бебку зразу жму.
Та піздець.
Не можу, не можу.
Ні, зброю забрали відкрий.
Дві секунди, дві секунди. Все, даю. Даю бе...
Хто мене так залатав жорстко?
Даю бебку, даю бебку.
То давай, але хто мене залатав так жорстко?
Даю, даю.
Остался последний ящик. Захватите.
Один тікає тюлень.
Е, бачиш, тікає сольник, да-да, нам треба його. Того сольника закрити. А тоді підемо до тімейт. А, вони двоє, Ветунда, вони двоє.
Там двоє.
Цели опознаны. Разрешаю огонь на поражение. Газ уже близко.
Та блядь, ну як? Ну блін, це піздець.
Блять, та чого ми двоє закриваємо їх?
Типи, блядь, собі пиздують.
Ну, це піздець.
Ну, то типи, блядь, вони собі грають.
Ресую тебе, ресую.
Осталося Типов осталось хуйня.
На, на, реснув. На комплект падай.
Вони йдуть я ладу, але вони йдуть.
Я накину дим, накинув дим на комплект. Дав дим тобі. Близько вони. Зараз вийдуть. Тут во.
Противник в районе.
В них зони нема. Хорош. Хорош, ще будуть, ще будуть. Там ще. В тебе, в тебе.
Та що я йому стріляв і доби його.
Нокнув, нокнув Витунда.
Та він же жмур.
Він ресався, в нього селфі.
Блядь, я не заберу, я в нього.
Та ти в газу забереш.
Не знаю.
Забереш, забереш, залутай себе. Даю бебку.
Та то ще довго, я поки вернусь, то ще довго ще.
Все, все, ти є. Впади не в газу і забіжи в газ. На гроші на газі, купи газик і забіжи в газ. Нікого нема.
Та я зараз так встигну.
На, ну дивись. Я купляю газик, я тобі зараз кину газик в газу. Ти лутай себе. А, все встиг? Що в тебе по грошах?
Поїхали.
А, купи селфік, купи собі селфік. Так, бігом лутаємо, може на бебку налутаємо. Блять, газ, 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 газ іде. Йдем в тунель, йдем в тунель, йдем в тунель.
Та я комплекта немає.
У мене ще рес є, коробка. Бля, я кидаю коробку, мені треба дим поповнити.
Я йду по комплект.
Йоп твою мать. Газ піздує мене.
Осталося, блядь, сім типов, ти що, гониш?
Ну, бо ми з'їбали, пизда. То вже чуєш плотніше, плотніше граємо. А де ти є? А, ти там аж?
Я побіг комплект забирати.
Чуєш, нам треба зону зайняти. Вже дограємо на побєду. Чуєш, в мене ще рес, Витунди.
Та я в зоні.
Де я тобі скину рес?
Бебку було б добре.
В нас хватає? В мене є бебка, знайшов.
Блядь, я
На рес, на рес, на рес.
То купляй. Типа нокнули наверху.
Бля. Е, бебку юзаю, на рес.
Вони на блядь. На тюрмі, блядь.
Чуєш, йдем край, йдем край.
Та на тюрмі приймай, вони зараз з тюрми будуть летіти.
Займем. Блять, ну нема авіа. У мене, мене є гроші на авіа. Я йду по авіа. Е, авіаудар купив, в тебе що по бабках?
Типи з тюрми зараз виходять, я
Чуєш, на п'ятсот бак... Блять, ну не хватить все рівно. Я даю все рівно авіа відзонити їх. Все, приймаємо.
повипригувані.
Все, пішов пушити. Все, чек. Є в мене витунда тут того.
А тут фрі.
Блять, мене нокнули! Розмін! Ну, блять, то ж кажу, де чел? Алло! О, пізда.
Ресаю тебе.
Хорош. Та ти що гониш, він нас двох забрив?
Єбать, як з усіх сторін? Та з усіх сторін, блядь, пиздец. Що ти дев'ять, тупо з усіх сторін, блядь, той підбіг.
Ну той, блять, я, я впав типу на голову. Але барани.
А ти що, вбили тебе?
Я впав на типа на голову.
Єбать, тихо, дякую.
Він мене заспотав. Та тімейте, барани, просто в зоні стати коло мене.
А ти тип з нульом.
І все.
Та що ти хочеш, тип з нульом вообще, блядь?
Що, реально? А, ясно, блядь. Що, ще одну йдемо футбол дивитися?
Угу. Наверно, скільки же тут?
Та там початок десять хвилин пропустимо, похуй. Та тіпи тупаки, я ж кажу.
Вже один ноль, блядь, вже Іспанія один ноль виграла.
Я. А, серйозно? А, то вже можна не дивитися по факту.
Да, пропустив, да. Та ні, подивився, чого? Ні, вже там, походу, зараз заруба буде, то ні, Антон, давай я йду дивитися, бо буде зараз жорстко.
Ну ладно. Ну, тімейти тупі попались. Що, блядь? В смысле победа?